Терапія з кавою, гуляючи по місту. Марія Григор – психологиня. Свої сеанси вона проводить в русі. Сама вона родом із Запоріжжя, тож саме там зародилась її історія проведення такого формату сеансів. До Рівного переїхала нещодавно.
Я його підгледіла, якщо чесно, у своєї колеги. Колись я сама була мамою в декреті, ну, мамою-психологом в декреті. І е, кожна жінка знає, що це таке, коли ти губишся у цих пелюшках. І якось я просто, мені просто захотілося кудись вийти. І я вийшла, і в ході цієї розмови на вулиці, неспішної або навпаки спішної, кудись, коли ти рухаєшся, сам не знаєш куди, але ти рухаєшся, твої ноги тебе тримають.
У професії психолога Марія вже близько вісімнадцяти років. Формат прогулянки зародився у дві тисячі двадцять третьому не лише з творчості, а й з вимушених обмежень, в яких опинилась країна.
Тому що коли в Запоріжжі три роки не працювали дитячі садочки і школи, діти навчалися онлайн, я не могла вийти на повний день на роботу. Тому я знаходилась, я, ну, як у мене чоловік працює зранку і до ночі, і тому вся родина була якби побут на мені. Але я не могла не працювати, бо я дуже це люблю. І ми домовлялися так з клієнтами. Ми брали кави і просто йшли гуляти.
До Рівного Марія переїхала нещодавно, тож для багатьох клієнтів такий формат стає справжнім відкриттям.
Для деяких людей це стає новиною, бо це несподіванка, вони не стикалися з таким форматом і вони більш звикли до консультації, лежачи в кабінеті або сидячи в кабінеті, до якихось стандартних форм.
Марія додає, не дивлячись на короткий термін запровадження такого формату в Рівному, вже є певні результати з клієнтами, які є ефективнішими за звичайні. Зізнається, вже працює над новою ідеєю терапії. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.